Доброго дня! Думаю, всі вже встигли передивитися хоча б одним оком закон про дошкільну освіту. Ну от сьогодні ми і поговоримо про типи організації освітньої діяльності в дошкіллі. Що ж там нового? У новому законі про дошкільну освіту визначено вісім типів організації освітньої діяльності. Таке розмаїття, на думку авторів закону, дає змогу забезпечити доступність дошкільної освіти для кожної дитини з урахуванням її індивідуальних особливостей, потреб, інтересів та здібностей і, головне, умов, в яких дитина зараз знаходиться. Хочу звернути вашу увагу, що в новому законі з'явився новий термін – типи організації освітньої діяльності, що замінив термін «типи закладів дошкільної освіти» у попередньому законі. Отже, згідно закону, залишаються й надалі ясла, дитячий садок, сімейний родинний садок, спеціальний дитячий садок, мобільний дитячий садок, міні-садок, центр розвитку дитини і центр педагогічного партнерства. Причому заклад дошкільної освіти може використовувати один або декілька типів організації освітньої діяльності, комбінуючи їх і формуючи окремі структурні підрозділи або групи. Але зараз держава не готова реалізовувати свої побажання, і саме тут виникає можливість для приватників. Після громадського обговорення окремих положень про типи організації освітньої діяльності постановою Кабінету міністрів України від сьомого липня двадцять п'ятого року вісімсот вісімнадцять затверджено єдине положення, що визначає деякі типи організації освітньої діяльності, відповідно статті тридцять п'ять Закону України про дошкільну освіту. Тож давайте більш уважно зупинимось на нових типах. Сьогодні про центри педагогічного партнерства. Що це за такий центр? Насправді це тип організації освітньої діяльності, що забезпечує розвиток дітей від народження за обов'язкової участі їхніх батьків або одного з них, який і отримає кваліфіковану педагогічну підтримку під час дозвілля, відпочинку або сну дітей. Це проведення педагогічних, методичних, психологічних, інформаційних та інших консультацій. Це проведення освітніх заходів, курсів, семінарів, тренінгів тощо. Надання інформації про навчально-методичне забезпечення для здобуття дошкільної освіти.
До центру педагогічного партнерства зараховують дітей від народження до шести-семи років, а дітей з О О П до семи або восьми років. Освітня діяльність може бути організована без обмеження поверховості житлових або нежитлових приміщень. Суб'єкт освітньої діяльності повинен облаштувати окремий кабінет, зал для надання педагогічної підтримки батькам або місце для дітей та їхніх батьків з однієї сім'ї, такі, що ізольовані від інших дітей та батьків для максимальної індивідуалізації освітнього процесу за потреби. Ізольовані від дітей та інших сторонніх осіб місця для батьків, аби вони могли виконувати трудові функції за місцем їхньої роботи в дистанційному режимі, такі, що можна виконувати під час дозвілля, відпочинку, сну дітей. Особливих вимог до освітніх результатів у центрах партнерства немає, але мають бути досягнені результати, передбачені відповідними освітніми напрямами, складовими освітньої програми чи парціальної програми. Цікаво, що в деяких регіонах нашої країни центри педагогічного партнерства активно розвиваються за підтримки ЮНІСЕФ Україна та фінансової підтримки K F W. Насправді, це міг би бути цікавий досвід у вже існуючих приватних закладах, особливо для дітей з особливостями у розвитку. У наступному відео ми поговоримо про більш, найбільш дивний мобільний дитячий садок. Тож підпишіться, щоб не пропустити, і поставте лайк. Мені буде приємно. До зустрічі!